В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З великим упованням приходимо до Тебе, найлюбіша наша Мати Марія. Нехай почують голос Твій наші уста, і з глибини душі любимо Тебе вседіво, бо Ти є матір'ю Божого Сина і Спасителя нашого. Ідемо до Тебе, щоби у тихій розмові з Тобою навчитися, як нам жити, щоби украсити і спасти свої душі. Виєднай нам Святого Духа, Вчителя Твого, що вказував Тобі у святості дорогу праву, щоб зрозуміли ми добре Твою волю, слухали Твоїх рад, наслідували Твої чесноти і так освятились і спасли свої душі. Амінь. Скромність. Ціле своє життя на землі ти переводиш у товаристві людей, тому старання твої нехай будуть завсіди прикладно і скромно жити. Коли, отже, показуєшся перед людьми, то будь тоді дуже повздержний. Знай, що ця чеснота тобі наді все потрібна, а навчитися її можеш тільки від мене. Моє поведення в товаристві було для кожного взором. Не було в мені ані прикраси в словах, ані певна себе у мові не була, не давала я волі язикові, не була я легкодушною в ході, у моєму поєднанні не було нічого невідповідного, а довкола мене ясніла у повній красі більше як ангельська чеснота, ця чеснота і відбивалася у мені у цілій своїй величі та принаді. Мій зверхній вигляд був відблиском чистої душі та живим висловом моєї чесноти. Ніхто не думав зле про мене. Байдуже, чи бачив він мене під час молитви, їди чи якої-будь іншої праці. Навпаки ж, усі, що бачили мене, були мною надзвичайно збудовані та славили Бога. Моя краса сповита була великою чистотою і розсівала довкіль запах невинності. Нехай ніколи не вихопиться тобі слово, що противилося б чеснотам. Пуста бесіда є дуже небезпечною для душі у тих, що нею займаються, та й тих, що її і слухають. Не позволяй собі невідповідні дотепи щодо других. Яка користь для тебе, що хтось там сміється, коли ти обиджаєш у своїм ближнім Бога? Не кидай теж Направо і наліво очима, як це роблять легкодухи, а й хід твій нехай нагадує людину, що роздумує над поважними речами. Не смійся ніколи так, щоби аж лице кривилося з великої утіхи, але завсіди зберігай у чертах лицях святу скромність. Щодо твоїх ближніх, то можеш їх упівнути, якщо зайде потреба. Однак напроваджуй їх на добру дорогу радше своїм прикладом, ніж словами. Коли говориш, уважай добре, щоби слова твої були перейняті християнськими почуваннями і з'єднували серця других для побожності. Милим поведенням багато людей ти з'єднаєш для доброї справи. А коли на кінець ті, що дивляться на тебе, збудуються твоїм прикладом і хвалитимуть Отця, що є в небі, а злі завдяки тобі опам'ятаються та дадуться спонукати до поправи, тоді можеш бути певний, що несеш у своїх руках жевріючий вогонь святої скромності, тож іди моїм слідом. Дякуємо тобі, Маріє, престоле від вічної мудрості і непорочна вчителько чеснот. Вимоли нам ласку у всьому тебе наслідувати, так, як це ти, наша люба нене, ось тут нас навчала. Як раділи душі наші, слухаючи солодких твоїх слів, ідіть за мною слідом. Ми хочемо іти твоїми слідами, твої шляхи добрі і стежки твої Богові милі. Вірно, будемо наслідувати тебе, докіль тебе не побачимо в небі, як твої діти, у твоїй величі і славі. Амінь.